Чорнобиль – це таке дивне місце, де вам може зустрітися абсолютно все, що завгодно. Мене звати Вікторія Поліська, і ви потрапили на Чорнобильський канал. Идем на кладбище з пивом. Так що давайте менше балачок і вперед. Така зоночка навколо. Лісок. Такий тайний лісок з чорнобильськими секретами. Гарно протоптана доріжка тут. Зараз я знаходжусь на кордоні зони відчуження, і у нас сьогодні з вами буде цікаве відео, де ми подивимося декілька закинутих хатинок. А також я хочу, знаєте, що я взяла з собою, зараз я покажу вам одну штуку, взяла з собою такий магніт. Тут є колодязь, і ми попробуємо цей магнітик туди опустити, може знайдемо якісь скарби чорнобильські старі, які тут валяються дуже багато років. Зараз ми подивимося цю хатинку, цей колодязь знаходиться біля хатинки, а потім уже, ну, взагалі страшнувато, звісно. Ну нічого, давайте попробуємо. Цей колодязь. Зараз ми з вами зайдемо у цей будиночок, бо я минулого разу сюди не зайшла. Глянемо, може тут щось позалишалося. Я так розумію, що тут була пожежа, чи просто закинутий. Заходимо обережно. Дивимося. Тут, мабуть, до аварії на ЧАЕС жила сім'я, а потім щось трапилося. Ну, я маю на увазі, що цей будиночок на кордоні прямо. Може, просто люди виселились, бо боялися радіації, яка тут була скрізь. Тому що сам колючий дріт, він нічого не змінював для людей, бо радіація була скрізь. І ферми виселили, людей повиселяли, тому хатка моя була закинута, хтось нею користувався. Провода, бачите, позалишалися там. І люди виїхали. О, щось побачила. Що це таке? Опа. О, бачите, я ж казала, що тут жила сім'я. Стареньке фото. І ще валяється. Идем на кладбище с пивом. Идем на кладбище з пивом. Ой, вона вицвіла вже, бачите, вже не видно, хто там ішов на кладбище з пивом. Що, нема вже нічого? Ні, я бачу, що є. Щас достану. Ой, вони вицвівші зовсім уже, бачите, які. Якесь фото з привидом. І ось, може, це була ця хата, до речі. Бачите, вона згоріла, але може це була хатинка. Оця.
Прикольно. Фото позберігалися. Бачите, ну не всі збереглися, бо воно ж тут все одно волога сюди потрапляє. Коротше, отаке фото у нас є. Йдемо на кладбище з пивом. Потім у нас отаке фото, мабуть, сім'ї, яка тут проживала до аварії на Чорнобильській АЕС. Це теж, мабуть, дітки, може хтось себе впізнає. От, і отаке ось фото з якимсь привидом. Ну, з браком, бо воно лежало тут на... Під... Ха... Воно хоч і лежало, тут, бачите, там ще щось он є. Воно тут лежало, там сухо, он, але все одно. Так, що, що нам, може туди його й покласти? Ті фото, які знайшла, тільки що поклала туди всередину, назад. Тому що якщо вони там збереглися стільки років, то, може, хазяїн колись приїде і сам знайде. Може, він його і сховав, а так як отсюда вивозити не можна нічого, то, може, він побоявся і забирати, і залишив тут. Взагалі така обстановка трошечки тут мрачнувата, звісно, страшненько. Але давайте, раз я вже взяла цей магніт, зараз його закинемо. Бачите, на нього гроші мої цепляються в кармані. Нічого, він такий сильний, що не одліпає. Зараз я поставлю камеру на штатив. Це цей колодязь, він такий, не знаю глибину його яка. Ой, це сміття, я сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що то сміття. Давайте ще раз подивимося, як я до води доберуся. Так, ми зараз попробуємо тут і опустити магніт. Я сподіваюся, що то не тіло чиєсь, просто сміття. Дуже сподіваюся. Так, друзі, у мене є отака вірьовка, зараз я на неї прив'яжу свій магніт. Просто прив'язуємо, ну, гроші треба тільки забрати, спускаємо і сподіваємося, що те тіло предварительно, що ми бачили в колодязі, нас не покусає.
Я, друзі, не знаю, що воно таке, якщо чесно. Ну, мене лякає, воно, якби я там магніт покидала, нічого магніт там не піймав, я і по тому мішку постукала, наче, типа, нічого такого не знаю. Коротше, давайте далі підемо в друге місце. Я щас ще одне місце там знаю. Це такого гарного, бачите, річечка така. Це не канал, до речі, це річка. І отака штука. Клас, таке гарне. Щось ніколи не звертала на увагу на таке. На сьогоднішній день в зоні відчуження залишилось дуже багато будинків, але, на жаль, багато з них було знищене вогнем у дві тисячі двадцятому році останній раз, і перед цим теж були такі великі вогнища. Але все-таки от в Чорнобилі бува так, ідеш, ідеш, хоп, стоїть ціла хатинка, заходиш, а там просто таке враження, наче хтось недавно жив. Але довго затримуватися тут не треба, тому що така добре збережена хатинка може свідчити про те, що тут або хтось проживає нелегально, або сюди дуже часто ходить патруль поліції, тому швиденько треба втікати з таких місць. До речі, хотіла сказати, водичка такого кольору, знаєте, наче, ну, типу чорнобильського. Вона аж сіяє водичка, це таким зеленим-зеленим. Хоча навколо, як ви бачите, зеленого тільки одні сосни. А так така прям ізумрудна водичка. Який же тут цікавий фон. Щас я включу свій доз. Перевіримо. Мені ще й батарея сіла. Я як завжди. Нічого, нормально тут фон. Вообще чисто. Але гарно. Коротше, місточок чорнобильський, там водичка тече. Бачите, так як я туди сама не достану, я щас зробила собі отаку приблуду, бачите, на вірьовку. Ой, свою цю штуку. І зараз попробую так набрати води. Водички з горем пополам я набрала, я її просто переливала в іншу йомкость, бо багато зразу не набереш, за один раз можна набрати от тільки, бо воно ж переверне. Ну нічого, я б так потрошку-потрошку і брала проточну воду, яка тече. От. Так що за здоров'я усіх сталкерів. Нічого, м, вкусна водичка, я буду на ній готувати. Набагато, до речі, краще, ніж в наших проточних кранах. Я маю на увазі вдома в Києві. Вода має такий неприємний запах, а тут, як знаєте, як з джерела. Ну, я думаю, вона нормальна. Тут фон нормальний, тому і водичка повинна бути нормальною. Так що за здоров'я. Тепер я вам вже ж обіцяла, що ми тут спробуємо кидануть.
Не знаю, яка тут і глибина, непонятно. Так, давайте ще останній раз попробуємо щось піймати. О, бачите? Улов, наконец-то! Хоть що-нибудь. О. Пішла таку стрьомненьку полянку. Тут в- на, ну, так навколо ліс, бачите? Ліс, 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 а отут така полянка, наче тут екзорцистів, коротше, виганяли. Екзорцизм. Вон, я даже отак покажу, бачите, як воно даже так виглядає з лісу. Наче тут проводили якісь ритуали. Тут воно плететься ця штука. Коротше, зараз ми отут прямо і приготуємо їсти. Щось їде там. Зараз мене спалять і відправлять додому. Тракторець. Ось так інколи буває. А коли ходила ж до самої Прип'яті, то бува, просто приходилось тікати, падати в землю і чекати хвилин п'ятнадцять, бо вони могли зупинитися, встати. Е, Якщо у вас там щось е, таке яскраве на вас було. Я, наприклад, зараз в такій, в такому одязі, то мене не дуже видно. Ну, якби, м, не знаю, піймають вони мене чи ні. Тут, в принципі, до мене вопросів в цьому місці не повинно бути, але можуть все ж таки спитати, як зараз поясниш, що ти просто гуляєш і нічого поганого не робиш. Коротше, давайте готувати їсти. Я зараз вам покажу, що в мене з собою є. Є отака фігня якась. Е, каша пшенична з м'ясом курки. Оце ми з вами сьогодні будемо травитися для експерименту. І ще отака от суп макаронний. Суп макаронний з м'ясом курки. Оце отаке мале. Зараз ми з вами попробуємо. Я просто кожного відео пробую те, що ви соромитесь купляти в магазині інколи. І вам буду говорити, яке ж воно на смак. Наша водичка вже скоро закипить. Поставила її на нашу стареньку горілочку газову, яка завжди з нами була ще з дві тисячі сімнадцятого або шістнадцятого року, мабуть. Досі працює. Просто газовий балончик ставиш і можна готувати. І будемо пробувати. Перше у нас на черзі така каша пшенична. Всередині вона виглядає доволі апетитно. Написано, що треба її висипати. І потім, як закипить уже вода, зальємо на п'ять хвилин. Зараз я попробую її, яка вона в сирому вигляді. Пробую кашу. Не питайте, чого я пробую її в сирому виді. Привичка. Ну нічого. Каша як каша, до речі. Мені вже не терпиться спробувати. Тут ще ростуть грибочки. Зараз додамо грибочків у кашу і подивимося цвітні сни. Вода закипіла. Виливаємо.
Не знаю, скільки треба, я стараюсь небагато ставлю ще, бо я ще ж одну хочу попробувати. Так, у нас пройшло п'ять хвилин, дивимося, що з цієї каші вийшло. Ну, наверно, води, може, трошки більше треба було. Щас пробую. Смертельний номер. Пробуємо. Пахне класно. Ммм, смачно. Це одна із перших, коротше, страв такого швидкого приготування, які я можу похвалити. М'яса я тут не чую. Блін, смачно в натурі. Я дуже люблю пшеничну кашу. З приправками. Вкусно. Да, я ложку з собою теж ношу. Клас, пахне. Блін, вкусно. Ё-моё. Сейчас я вам ще раз її покажу. Це не реклама, якщо що. Просто оцю кашу можна їсти. Перевірено. Наступна наша крінж їжа — це суп макарони з смаком курки. Всередині зараз я вам покажу, як воно виглядає. М. Боже ж, фокусируйся ж. Ой, бачите, з якимось супом. Мабуть, треба його зняти. Суп макарони е, з куркою. Блін, воно щось так цей. Комками, щось я не так зробила. Треба було зверху заливати. Було дві хвилини і наш трешовий експеримент з супом. Щас я, комки все одно не розтворились. Ну, я, це я просто його треба заливати зверху, а я насипала. Ну, коротше, ви будете знати, якщо що. Пахне смачно. Зараз попробую. На смак трошки ніякий. Ну, це моя вина, скоріше всього. За те, що я погано його розтворила. Ну, теж нічого, ви знаєте. Треш-продукти сьогодні пройшли перевірку. Якщо дуже хочеться кушати, а у вас з собою тільки це і вода, то непогано. Непогано. Так що наш суп з макаронами і з куркою теж перейшли сьогодні треш-перевірку. Друзі, ось і підійшов до кінця наш відос сьогодні. Ми сьогодні з вами знайшли Е, якусь штуку в колодязь, якесь тіло. Я, ну, це я кажу, що тіло, то може просто якесь сміття, я сподіваюся. А перевіряти ми його не стали, тому що, ну, страшно. Тобто, е, ну, мені е, страшненько було. Я не знаю, я туди покидала магнітик, я не знаю, е, е, що то, може ще наступного разу я повернуся і понюхаю запах, який там буде, якщо то... Ну, я думаю, що то не те, що ми з вами думаємо. Ось, е, подивились декілька будиночків в зоні відчуження і спробували їжу, треш-їжу з магазинів, які часто ви соромитесь куп-, купу-, купувати, і приготували її на водичці з Чорнобильської річки. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже рада. Я всіх вас обіймаю. Е, і слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь на україномовний контент. Підтримайте розвиток українського контенту сьогодні в Україні.